Друзі, всім привіт! Поговоримо про Міністерство оборони України і да, друзі, на жаль, знову про корупцію. Не можемо про це не говорити, тому що коли ми ці теми підіймаємо, ми міняємо ситуацію до кращого. Коли мовчимо, ситуація погіршується. Тож маємо говорити правду. Ну і вже потрібні кадрові висновки. Перші кадрові висновки сьогодні озвучив Зеленський щодо воєнкомів. Але треба йти далі. Ну і щоб з воєнкомами це все було серйозно, а не просто бульбашка. Зараз поясню, що я маю на увазі. Не забудьте підписатися на канал прямо під описом до відео кнопка. Якщо вона у вас чорна, натисніть на неї негайно, щоб вона стала білою. Є, дякую, треба просувати наш український продукт і україномовний контент. в Ютубі це дуже важливо поступово привчати, щоб більше більше було. Друзі, і ви до цього долучайтеся. Обов'язково кнопку лайк тисніть і нагадаю ще раз. Мова йде про те, що кожен ваш лайк, шер, репост, коментар, він допомагає боротися з цією корупцією, а значить допомагає нашій перемозі, допомагає друзі, нашим захисникам. І так, починаємо. Ми будемо зараз говорити про корупцію в Міноборони знову. Новий скандал. Журналісти знайшли документи. Які підтверджують, що міноборони, знаєте, пам'ятаєте, яйця по 17 гривень. Ну, от, виявляється, це було не єдине. Взагалі було зрозуміло, що якщо після є за 17 гривень комусь ці яйця не відірвані, ну, то будуть далі проблеми. І проблеми ми бачимо. Знову мова йде про закупівлі цього разу декілька. Наприклад, 22-й рік літо. Вже б'ють на сполах, чому не купляє Україна зимову форму і що це потрібно, щоб потім вистачило часу. Але, можливо, спеціально не купляли, не займалися цим питанням для того, щоб останній мить придбали це на 33 мільйони доларів в турецької компанії. значить, зимові штани, куртки. І, значить, це все було придбано. Ну а далі, друзі, історія дуже сумна, тому що. Ну, по-перше, спочатку там ці куртки, начебто нормальна ціна, тільки виявилося, що це були не зимові куртки. А просто з такого із лайна тканини, щось незрозуміло що, ну, типу камуфляжне. Тобто воно абсолютно не відповідає заявленим характеристикам. А далі взагалі, фантастика. Знаєте, ловкость руки, ніякого мошенничества. Зайшли кошти, значить, ці куртки прийшли турецьку, одна з партій цих курток, Вони прийшли... Турецьку митницю по ціні 142 тисячі доларів за цю партію. А вже коли вони дійшли до української митниці, ціна ну ті ж цифри: 1, 4, 2. Тільки тепер це 421 тисяча доларів в три рази більше і 300 тисяч доларів плюс. Ну, далі ці гроші осідають. Виявляється за турецькою фірмою стоїть якийсь запоріжець плітньов. Ну, зрозуміло, що далі треба розслідувати, виходити. Ну і зрозуміло, що все це без підтримки в Міноборони. Такі обрудки просто фізично не можуть відбутися. Ну і це а далі ще знаєте, вішенка і на торті цьому на жаль дуже неприємному і ну, чесно скажу відверто дільмовому. «Це». Те, що ці куртки ще з'являються на OLX по ціні 1000 гривень, ну по реальній ціні, а не по майже 100 доларів, значить, як врешті-решт, ми з вами, друзі, українські платники податків за них сплатили. Тобто, мало того, що значить, не дали роботу українцям, не зробили це в Україні, мало того, що вкрали безбожно в три рази помноживши ціну. Таки, ну мало того, що поставили війська лайно, так частина цього лайна навіть до військ не дійшла, а ще її продали. Ну то зробили на кожному кроці, судячи з усього, всі тотальна друзі, корупція. Ще один приклад: закупили сухпайки. Ну, теж де ж в Україні можна якесь продовольство. Ні, сухпайки теж турецькі, вегетаріанські, повний ідіотизм. Якісь вегетаріанські пайки, які прийшли в коробках, любимо Україну. Значить, потім до них щось додали, якийсь куріний паштет. Ну, в общем, ціна якась баснословна, ну, все, вся історія повторилася. Потім шоломи, ну це може і найгірше з усього цього, бо купляли шоломи нижчої якості і меншого ступеня захисту голови, а видавали за більший. Тобто, якщо ці шоломи дійшли до війська, і наші військові вдягали їх, думаючи, що вони їх захистять. Ну, далі ви розумієте, що могло відбутися. Я не можу це стверджувати, але враховуючи кількості, то дуже вірогідно, що це відбулося. Ну і як це зараз чути тим, чиї рідні та близькі були поранені, чи, не дай Боже, загинули під час повномасштабного вторгнення? А ми ж бачимо ще історію з турнікетами медичними, яке під поклали в аптечки китайські лайнові турнікети. А що таке лайновий турнікет? Це або ампутація, або життя. Бо якщо не впинити кров... крововтрату вчасно, ну то ви розумієте, які наслідки. І наскільки це чутлива саме турнікет, це те, що має бути ідеальної якості. І навіть на цьому не погребували заробити. Ну, ну, це вже не міноборони, це мінмородерство. Інакше це назвати друзі не можна. А от на фоні того, що я вам всього розповів, хочу нагадати, що коли пішли яйця по 18 гривень, міністр оборони Резніков він сказав, що це все неправда. Ну і де це прозвучало правильно в ефірі національного марафону. Ну там все неправда. Звичайно, там всі молодці. Послухайте Резнікова б не був ініціатором цього вкиду, хочу, щоб не було ілюзій. Я не дозволю заблокувати постачання продовольства до армії чи повернути монополію на ринку. Я не дозволю безпідставними звинуваченнями створити ґрунт для блокування поставок зброї. Свою позицію я озвучував неодноразово: нульова толерантність до корупції. Саме за моєю ініціативою Держаудитслужба розпочала перевірку міноборони. Якщо буде доведено, що хтось з посадовців зловживає, він отримає згідно закону. Ну а далі нагадаю, він сказав, що вкид, але виявилося, що не вкид. Журни і виявилося, що обмін оборони довелося змінювати свої процедури по їжі і, і по придбанню води. А, так все це виявилося не вкид. Але Резніков залишився на посаді. Правда, одного з заступників і одного з керівників департаментів взяли в СІЗО. Ну то може такі фукси, які мали самого початку сісти. Щодо Резнікова, ну тут все просто. Ну, або він знав про це все і приймав в цьому участь. Ну тоді так, зайві оцінки. Або він нічого цього не знав, і просто реально цього не знав. Але тоді в мене питання: а що це за міністр? А що це за менеджер? І на що нам такий менеджер? На що нам такий міністр оборони, якого ми найняли в такий момент, а під ним таке відбувається, і він навіть про це не знає. Який варіант реальний? Я думаю, вам видніше і мені? І ми з вами, на жаль, розуміємо, але будь-який з цих двох варіантів є абсолютно неприйнятним. Знов зараз пішли розмови про відставку Резнікова. Я, до речі, на своєму телеграм-каналі ще 10 днів тому про це повідомляв і, був, і, як завжди, не помилився. Там хочуть, можливо, замість нього буде Камишин, це Мінстротяхпром, колишній керівник Укрзалізниці, можливо, це буде Кубраков, нинішній віце-прем'єр по інфраструктурі, можливо, Буданов, ГУР. Ну тут я взагалі не розумію, яка логіка бойового генерала, а міністр оборони це взагалі то менеджер і переговірник. Ну, кожен має займатися своєю роботою. Хороший генерал не рівно, хороший переговірник, нерівно, хороший міністр. Це різні речі, і, і кожен має займатися своїм. Ну а Різніков що? Ну а Резнікова поки хочуть прилаштувати в посольство України в Лондоні. Там вже і викинули нещодавно посла за те, що якось не так він щось сказав про президента, не, так, не з такою величезною повагою, як, як комусь хочеться. І професійного дипломата прибрали. Ну а тепер за те звільнилося тепле місце. Ну, це таке хороше покарання за той звіздець, який я вам тільки що описав, що відбувається в Міноборони. Друзі, і воєнкоми ну це теж дотична сфера, ну та сама сфера. нагадаю історію про одеського воєнкома Борисова, який став відомий на весь світ. Подивіться. У квітні 2023 року колишній народний депутат Ігор Мосійчук повідомив, що родина начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова наприкінці 2022 року придбала тут на іспанському узбережжі маєток вартістю більше трьох мільйонів євро. Маєток зареєстровано на матір Борисова. Бедрумелія 4,4 мільйон євро. Дружина воєнкома, за словами екснардепа, стала власницею офісного приміщення тут, на головній вулиці Марбельї. Також у власності родини воєнкома з'явився Мерседес Гелендваген. Загальна вартість усього цього майна, придбаного під час повномасштабної війни, близько 4,5 мільйонів євро. Але і це ще не все. Да, ну это, після того до речі, тим там же теж дуже цікава історія. Коли спочатку це все з'явилося, спочатку піднявся скандал, я туди дітей зробив відео, я зробив запит і так далі. А потім через місяць Борисов тихесенько повернувся на посаду, і все знов затихло. Аж поки не з'явилося оце відео, про яке я вам показав, вже про цей неймовірну вілу і все інше. Ну і тут довелось реагувати. В тому та і суть, чому так важливо це відео, і чому важливо, щоб ви їм поділились, тільки після цього Борисова і його корупцію зупинили і е, затримали. Але ж очевидно, що Борисова кришували. Ну, в кого є в цьому сумніві? Ну, давайте чесно, якщо його тихенько повертали, і хто це не бачив, що відбувається, е, то е, президент тоді сказав, поїдуть воєнкоми на фронт. Не виявилися пусті слова, воєнкоми добули, там і залишились. Сьогодні президент знов сказав, що всі воєнкоми мають бути змінені. Подивимось, як воно буде. Але і тут, друзі, підводне каміння, ви маєте розуміти, що тут треба саме розслідування і саме покарання, і просто покарання відправити на фронт. Ну це таке собі покарання. У нас сотні тисяч людей добровільно пішли це робити. Що це за покарання, скажімо так. А ще більше того, я вам скажу, проблема в тому, що Кірюша тише. А, а ще друзі, я вам скажу, проблема в тому, що коли полковник приїжджає в бойову частину, його не можуть відправити просто штурмовиком в взводний опорний пункт. Ну це треба розуміти. Є свої правила в армії. Полковник є полковником, йому має бути надана посада, яка відповідає, або він просто буде виведений поза штати там рахуватися. Ну тоді в чому сенс цього? Або він має взагалі отримати посаду там заступник командира бригади, що найменше знаю, керівник там командир батальйону, ну і то таке, або, там, командир артилерії. Тільки в мене питання: а що буде такі, як Борисов, Як вони будуть керувати цим підрозділом? Інші це не призведе до того, що життя його підлеглих буде під загрозою. Тож, друзі, тут потрібен не популізм, а системна боротьба з корупцією. І за корупцію треба не на фронт відправляти, а у в'язницю саджати. Оце те, що має бути. І тоді буде порядок. А без цього, друзі, порядку не буде. А будуть яйця по 17 гривень і чергова ганьба. Друзі, дуже важливе відео. Поділитися їм обов'язково, щоб більше людей про це дізналося. Тримаймо стрій, ми все одно переможемо. І зовнішнього ворога, і внутрішнього.